Ми продовжуємо і просто зараз долучаємо до ефіру Михайла Подоляка, це радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю. Вітаю.
Я хочу одразу з виправдання Організації Об'єднаних Націй розпочати. Нібито не пропонували Росії скасувати санкції або допомогти в їхньому обході взамін на відновлення дій зернової угоди. Якщо не пропонували, то чому виправдовуються і що тоді пропонували, звідки взагалі ці чутки взялися?
Це не чутки. <clears throat> Це, безумовно, був чорновик, попередній чорновик, який говорить про те, що ООН дійсно не розуміє, що це за війна, ну, в повному обсязі не розуміє, до чого може призвести така позиція ООН, тобто позиція, яка абсолютно точно заохочує Росію до продовження війни, до максимізації війни, до збільшення масштабу війни, до збільшення атак на цивільну інфраструктуру і так далі. Тому, безумовно, ООН буде виправдовуватись, тому що це виглядає вкрай недолуго і так далі, і тому подібне. А ще раз підкреслюю, це чорновик, це вже не якась там конкретна угода, але дивіться, ООН за рахунок України хоче вирішити якісь дивні питання і піти на зустріч Росії, яка абсолютно свідомо порушує уставні документи, статутні документи ООН і е, принципи міжнародного права. Ну, тобто порушення територіальної цілісності, суверенітету іншої держави, атаки на цивільну інфраструктуру, цивільне і цивільне населення, і крім того, знищення, свідоме знищення саме зернової, портової інфраструктури і так далі. Тому, безумовно, ми з, ми з вами маємо зафіксувати цей факт. Це перше. Друге, ми з вами маємо розуміти, що ООН дійсно толерує позицію Росії і робить це регулярно. Ну і третє, безумовно, що в такому вигляді ООН на сьогоднішній день точно не є помічником України і точно не буде просуватись разом з нами до справедливого фіналу в цій війні.
Пане Михайле, а чому саме зараз от ООН вирішила знову подратувати і такими трактовками, і такими закликами під саміт групи двадцяти і візит Ердогана, як це, намагались підставити цю всю історію?
Ви абсолютно праві. вісімнадцять місяців війни і ООН, і інші країни шукають, ну от пам'ятаєте, трошки піз... трошки раніше був етап, коли всі говорили про те, що треба шукати якісь там переговорні позиції, якісь пропозиції були від різних країн, щодо давайте негайно припинимо вогонь, сядемо за стіл переговорів. Сьогодні вони пішли іншим шляхом, це те ж саме. Ну, вони ж говорять про що? Давайте знімемо низку санкцій, як перший крок з Російської Федерації. Це ключове. Не питання навіть поновити зернову угоду як таку. Це не про це питання. Це питання, щоб на, намацати інструмент зняття певних санкцій з Росії і так далі. Легалізувати можливість Росії обходити ці санкції. Сьогодні практично все там обкладена тими чи іншими обмеженнями. Але от ви дивіться, перший маленький крок під пафосні розмови про те, що давайте поновимо Чорноморську зернову угоду, будуть означати, що зняли певні санкції з хімдобрив, зернові, страхові санкції, обмеження, які накладені на Росію. Далі буде наступний крок. Що це означатиме для нас з вами? Це означатиме, що Росія чітко зрозуміє алгоритм, як треба позбутись санкцій і як треба все ж таки вийти в переговорний процес. Яким чином? Для Росії, очевидно, це підвищення кількості чи масштабування кількості атак по цивільній інфраструктурі, по цивільним громадянам України. І тоді ООН буде продовжувати адвокувати право Росії вбивати цивільного, цивільне населення в Україні, а за це Росія буде втрачати санкції. Ви розумієте абсурдність цього? І так далі. І, безумовно, вони сьогодні використовують це як спроба така, да? Ну, давайте потестуємо суспільні думки. Чи може, наприклад, на джі двадцять домовимось про те, що треба негайно е, всадити за стіл переговорів і так далі. Ви знаєте, я б на дещо інше звернув увагу, якщо ми говоримо про ООН. Я б звернув увагу на слова Гутерреша, які сказав він після того, ну, як вже почався оцей скандал, він сказав, що ми сьогодні розуміємо, що, що а, до мирних пропозицій ми поки що не доходимо, тому що сторони, уважно, сторони хочуть продовжувати війну. Уважно, ще раз, що сказав оцей е, персонаж на прізвище Гутерреш? Це очільник ООН. Він говорить, сторони хочуть продовжувати війну. Не просто Росія напала на Україну і хоче продовжувати, тому що, наприклад, якби Гутерреш сказав, Російська Федерація не хоче вийти з суверенної території України, тоді було б зрозуміло, що він дійсно розуміє природу війни. А він говорить сторони, тобто ми з вами хочемо продовжувати війну, так само, як це робить Росія. Ви розумієте абсурдність цього? Це чітко фіксує, чітко фіксує позицію Гутерреша як людини, яка, по-перше, абсолютно свідомо не розуміє, що відбувається в Україні. По-друге, абсолютно не зацікавлена в тому, щоб ця війна закінчилась справедливим фіналом. По-третє, абсолютно залежна від російської точки зору на цю війну. І четверте, безумовно, ця позиція буде тільки е, провокувати Росію на е, збільшення, ще раз підкреслюю, геноцидного, геноцидних практик в цій війні. Ну, тобто атаки на цивільну інфраструктуру.
Пане Михайле, ну, справедливості заради скажу, що не вперше так каже Гутерреш. Якщо пам'ятаєте, його фраза «Україна і Росія звинувачують одна одну у підриві Каховської ГЕС».
А, а, а дивіться, це не те, що справедливість, ви праві, він, вони постійно, але мені здавалося, що сьогодні вже достатньо чітко можна зафіксувати свою позицію. Чітко зафіксувати, але Гутерреш свідомо говорить, що сторони хочуть продовжувати війну. Це дуже важливий момент. Тобто очільник ООН говорить, що ми з вами зацікавлені в продовженні війни. А це не так. Війна йде на нашій території, ми не є агресором, ми ведемо оборонну війну і в будь-який момент вона може закінчитись, як тільки країна-агресор вийде за територію України. Тобто не сторони хочуть продовжувати війну, а Росія хоче продовжувати війну до моменту, поки вона не програє цю війну, поки інші країни, включно з Україною, капітулюють. От про що говорить Гутерреш. Тобто він нам з вами говорить, що ця війна буде йти рівно стільки, поки ви не капітулюєте.
А я б ще хотів просто тут дозапитати в продовження, що зміст цього листа Гутерреша до міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, то невже він настільки не розуміє, як ви кажете, тому що, зокрема, що там пропонує, так, підключити назад до SWIFT Російський державний банк і допомогти повернути Російській Федерації заморожені в країнах Європи активи. По-перше, через які такі здобутки підключити до SWIFT, потім заморожені активи. А як же ж розмова про те, що давайте передамо Україні, ну, зокрема, там золотовалютні резерви Центробанку. Ну і відповідно, а що ж так, невже настільки не розуміє, якщо такі конкретні умови пропонуються?
Це схоже на повну дипломатичну капітуляцію Гутерреша.
Угу.
Це схоже навіть на гірше, це схоже, я ще раз підкреслюю, це схоже на заохочення Росії на продовження максимізації, масштабування і збільшення вбивств цивільного населення в Україні. Просто треба вже, ну, не мати ілюзій і чітко називати речі своїми іменами, щоб не ефемізмом користуватись, да, а чітко казати, людина пропонує таку угоду, яка буде заохочувати Російську Федерацію вбивати більше цивільного населення в Україні. Отак це виглядає, тому що, безумовно, який висновок зробить Росія? Дивіться, вони готові, м'яко кажучи, йти на будь-які поступки, якщо ми будемо більше атакувати ракетами міста України. Ну це ж такий висновок, правильно треба зробити. А який ще можна зробити висновок? Незважаючи на те, що відбувається по лінії фронту, людина пропонує сьогодні негайно змінити санкційні пакети по відношенню до Росії, віддати Росії певну низку активів, заохотити страхові міжнародні компанії страхувати російські контейнеровози, я ще раз кажу, нафтоналивні танкери, зернові балкери і так далі і тому подібне. Тобто повернути Росії практично все, що стосується міжнародної торгівельної спроможності цієї держави. Скажіть мені, будь ласка, країна, яка вбиває, яка демонстративно це робить, яка демонстративно щоночі атакує ракетами населені пункти України, вона який має зробити висновок з цього? Ну, вона ж не є розумною країною, безумовно. Вона зробить висновок, що якщо ми будемо ще більше збільшувати, то завтра ми отримаємо, знову ж таки, пропозиції зняти санкції ще певні секторальні, завтра ми отримаємо можливість отримати додаткові бізнеси в Росії, завтра ми отримаємо можливість продавати більше нафти, газу і так далі і тому подібне. Що, до речі, і сьогодні вже ми бачимо, тому що Росія поступово за рахунок цієї можливості обійти десь санкції, тому що санкції не працюють так тотально, давайте відверто про це говорити, вже має можливість збільшувати а, доходи до бюджету від зовнішньої торгівельної своєї спроможності.
Пане Михайле, і не тільки ООН тут нерви ж робить нам, наскільки я розумію, саміт групи двадцяти їх робить так само. От наше ем зе ес в особі представника Олега Ніколенка, ну, доволі дипломатично каже, що Україна дуже вдячна партнерам, які намагались включити в текст сильні формулювання. В той самий час в частині агресії Росії проти України група двадцяти пишатись нічим. Е, ну, там ложку дьогтю підкидає оце тріо – Індія, Росія, Китай. А можете зараз чітко визначити плюси, мінуси для нас від саміту групи двадцяти і оцього от спільного комюніке?
А, я оптиміст. Я оптимістично на самій справі дивлюсь на саміт джі двадцять. Головне, що там взагалі було обговорення України як такої. І взагалі було сказано, що так, є війна в Україні. Можна назвати це конфліктом, як низка країн говорить, але між тим було сказано ключову фразу, що треба все ж таки спиратись на фундаментальну, засадничу, базову концепцію недоторканність території як такої і суверенітету. І тут знову ж таки виникає питання, так якщо недоторканність, то де тоді тут Росія? Чому вона знаходиться на території суверенної іншої держави? І де тут про суверенітет і так далі? Мені здається, що між тим, оте, що саме Україна була ключовою переговорною позицією, да, були там суперечки різні, були конфліктні ситуації, тяжкі дискусії були і так далі, але ключове, що Україна досі є ключовим, навіть опосередковано, модератором глобального політичного процесу. І всі розуміють, навіть якщо вони голосують за не сповна правильну резолюцію, ми з вами розуміємо, що мало було б в резолюції перше, негайно залишити територію України, негайно відновити суверенітет і територіальну цілісність України, негайно сісти за стіл переговорів, щоб обговорити репараційні виплати і так далі. Але між тим, головне, що тема України, війни все рівно є домінантною, навіть на саміті джі двадцять. І всі розуміють, дивіться, опосередковано чи прямо, безпосередньо, це партнери наші, вони безпосередньо розуміють, а інші країни, наприклад, країни глобального півдня, опосередковано. Вони розуміють, що сьогодні правила поведінки, політичної поведінки на глобальному процесі залиш, з, з, залежать виключно від війни в Україні. Як буде складатись події в Україні, від цього буде залежати, як буде виглядати завтра конкретна структура глобальних політичних процесів. Це дуже важливо, і мені здається, що раніше джі двадцять пробувала там обговорювати якісь інші проблеми, там кліматичні проблеми, економічні проблеми і так далі. А сьогодні ми бачимо, що після вісімнадцяти місяців війни домінує одна тема – тема війни в Україні. Попри те, що не всі сьогодні готові підтримувати резолюцію, яку була б для нас важлива, але між тим головне, що всі розуміють, що ця тема буде, в принципі, впливати на стратегічний розвиток взагалі політичної політичних процесів у світі. І тут є один нюанс, який не розуміють країни.
Тільки у нас тридцять секунд. Пане Михайле, тридцять секунд для нюансу.
Дуже, дуже коротко. Головний принцип, який ще не до кінця розуміють країни глобального півдня, і нам треба буде це пояснити, що стратегічно, навіть в короткостроковій стратегії, їм вкрай невигідно, щоб Росія залишалась такою, як сьогодні.
Дякуємо вам. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був на прямому відеозв'язку з нашою студією.